Верховна Рада нарешті прийняла законопроект, яким запропоновано виправити помилку в законі номер одинадцять нуль п'ять, що позбавляла сумісників права на лікарняні від пенсійного фонду. Нагадуємо, що ще з першого січня двадцять третього року сумісників позбавили лікарняних за рахунок пенсійного фонду. Наразі стаття двадцять два закону одинадцять нуль п'ять звучить так, що допомога по тимчасовій непрацездатності та допомога по вагітності та пологах застрахованим особам надається за основним місцем роботи або за місцем роботи за сумісництвом у порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Тепер цю помилку виправляють, слово «або» замінюють на слово «та». Ця помилка коштувала сумісникам оплати лікарняних вже більше року. Отже, почекаємо, поки законопроект буде прийнятий, щоб знову платити лікарняні сумісникам. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. А от голосування за законопроект номер дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять про внесення змін щодо адміністрування Є С В Рада провалила. Нагадаю, що проектом закону було заплановано сплачувати Є С